Доброго дня! Вас вітають на каналі Stepan Perig. Вашій увазі Audi A6 за сьомому кузові restating. Рік виготовлення 2016 рік. 2.0 дизель на 7G S-Tronic. Ось даний автомобіль в такому виконанні. Зовнішній S-Line. Титанові диски розміру R19, оригінальні S-Line. Безключовий вхід повністю на всіх дверях. Дуже красивий колір. Темно-сірий. Тонована під європейські стандарти. Повний хром-пакет. Ззаді ледована оптика. Накладки S-Line. Камера заднього виду. Електрокришка багажника. В даному автомобілі присутній фаркоп. Ось таке виконання ззаду даного автомобіля. Автомобіль рік назад пригнаний із Бельгії, з європейського аукціону. По вікнах повністю шістерочки. Виготовлення грудень місяць 16-го року. Перша постановка березень місяць 17-го року в Бельгії. Ось таке виконання красиве салону. Дверні карти в рижому кольорі, повністю шкіряні сидіння, чотирьохзонний клімат-контроль, 4 склопідйомники, закриття дверей від дітей ззаду, автоскладування, таке виконання передніх сидінь, нічого не фарбувалося по салоні. Яка приїхала, така і є.
Кермо. На сьогоднішній день автомобіль має пробіг 236 тисяч. Виїзний екран максимальний. Є, як сказати, рухи їзди. Вибирати можна комфорт, авто, динамік, індивідуальний. Камера заднього огляду. Ось таке виконання салону всередині. Звична річ холодильник, бардачок, неонова підсвітка, панорамний дах. Ось даний вигляд сідушу. Такий чудовий автомобіль сьогодні на каналі Stepan Perig. Ледована передня оптика, омивачі фар. Так, ще раз повторимо. Модельний і експлуатація 17 рік. Перша постановка в Бельгії березень місяць 17 року. Виготовлення грудень місяць 16 року. 2.0 дизель на 7G Tronic. Мокро. Автомобіль весь час знаходився в Європі. По Україні не експлуатувався. Ось таке виконання даного автомобіля. Ціна даного автомобіля 21 тисяча 850 доларів. Хорошому покупцю буде додаткова гума на титанових дисках оригінальних зимова 17 розміру. На даному автомобілі зараз встановлені M плюс S Hankook 19 розміру. Ось така чудова Audi сьогодні на каналі Stepan Perig. Дякуємо за увагу. До побачення.